Вітаю, дорогі третьокласники! З вами домашній репетитор пані Христина.
Тема уроку – додавання виду триста п'ятдесят плюс двісті, триста п'ятдесят плюс двадцять, віднімання виду триста п'ятдесят мінус двісті і триста п'ятдесят мінус двадцять. Завдання три. Запиши числа в порядку спадання. Отже, ми бачимо, що числа виділені і голубим, і червоним, і чорним кольором. Тож, нам конкретно не вказано в умові завдання, яким способом ми маємо записати числа в порядку спадання. Тож ми можемо розділити ці числа на три групи за кольором – голубі, червоні та чорні числа, і записати три ряди чисел в порядку спадання. Тож, дивимося на голубі числа і записуємо їх в порядку спадання. Пригадуємо, що порядок спадання – це від найбільшого числа до найменшого. Обираємо серед запропонованих голубих чисел найбільше число – це дев'ятсот п'ятдесят вісім. Далі наступне число дев'ятсот. Наступне число дев'ятсот сім і триста чотири. Другий ряд чисел запишемо в порядку спадання із червоних чисел. Тож, знову ж таки, дивимося на червоні числа і обираємо найбільше число. Це вісімсот п'ятдесят дев'ять. Далі сімдесят дев'ять, далі сорок і тридцять чотири. Третій ряд запишемо із чорних чисел. Дивимося на чорні числа і обираємо найбільше число. Це дев'ятсот вісімдесят п'ять. Далі вісімсот дев'яносто п'ять. Наступне число сімсот дев'ять, шістсот сорок три, п'ятсот дев'яносто вісім, п'ятсот вісімдесят дев'ять, п'ятсот, триста сорок, дев'яносто сім і сорок три. Завдання чотири. Обчисли. Виконуємо усне обчислення виразів, використовуючи усні прийоми додавання та віднімання. двісті вісімдесят мінус сорок. Зменшуване двісті вісімдесят розкладемо на розрядні доданки двісті і вісімдесят. І нам легше від десятків відняти десятки. вісімдесят мінус сорок – це дорівнює сорок, а двісті плюс сорок – це дорівнює двісті сорок. Отже, наша різниця двісті сорок. Наступний вираз п'ятсот п'ятдесят плюс двадцять.
Перший доданок п'ятсот п'ятдесят розкладемо на розрядні доданки п'ятсот і п'ятдесят. І до п'ятдесят додамо двадцять, це дорівнює сімдесят. І п'ятсот плюс сімдесят це дорівнює п'ятсот сімдесят. Наступний вираз триста дев'яносто мінус триста. Зменшуване триста дев'яносто розкладемо на розрядні доданки триста і дев'яносто. І від сотень віднімемо сотні. триста мінус триста дорівнює нуль. І в нас було ще дев'яносто, отже, різниця дев'яносто. Наступний вираз чотириста сорок плюс чотириста. Перший доданок чотириста сорок розкладемо на розрядні доданки на чотириста і сорок, і до сотень додаємо сотні. чотириста плюс чотириста – це вісімсот, і ще плюс сорок – це дорівнює вісімсот сорок. Наступний вираз двісті десять плюс п'ятсот. Перший доданок двісті десять розкладемо на розрядні доданки на двісті і десять. двісті плюс п'ятсот – це дорівнює сімсот, і ще плюс десять – це дорівнює сімсот десять. Наступний вираз дев'ятсот шістдесят мінус шістсот. Зменшуване дев'ятсот шістдесят розкладемо на розрядні доданки дев'ятсот і шістдесят. І від сотень віднімемо сотні. дев'ятсот мінус шістсот – це дорівнює триста, а триста плюс шістдесят – це дорівнює триста шістдесят.
Всім дякую за старання, ви справжні розумники! Якщо сподобалась домашка, то підписуйтесь, будь ласка, ставте вподобайки і зустрінемось завтра. Па-па!